Оце тобі силіконка, чувак.
Це лящок.
Ні, це судак.
Та ладно. Серйозно?
Да.
Покльовки?
Да. Двушка.
Да.
Красавчик.
Ну, там ти не зачіпав нічого. Яке п'ять п'ять?
п'ять п'ять.
Яке п'ять п'ять?
Даже шість п'ять я виграв.
Ляща одного витяг і одного судака і каже п'ять п'ять.
<laughs>
Ну не позорся тут.
Все, прощай. Так, нитка. Поїхали. Бачите, як вона там стає класно. Плюс вона зволожується і на нашу катушечку класно лягає. До речі, по комплекту Azura X-Game три вісімнадцять, тому що ми будемо тут лайтиками рибалити. Катушка. Це наш, наша любов Exceller від фірми Daiwa в розмірі три тисячі в новій її варіації. Це, виходить, у нас другий повноцінний сезон. А взагалі я третій сезон на такі катушечки рибалю. Легка, класна, для лайта просто тема. Перегружати не раджу. Тобто до вісімнадцяти грам вона класно вписується. Вага, що палки, що катушки, досить легка. Мабуть, катушки до, ой, е, катушки до двохсот грам, мабуть, а палочки до ста грам. Короче, в руках ковирялочка на триста грам. Кайф. Добрий. Привіт. Так, на що ми сьогодні, друзі, будемо рибалити? Це як завжди. Наші мікромандулки від профмонтажика, далі грушка і далі наші божественні рачки. Просто, ну, тільки гляньте на них. Зараз, мабуть, ми з рачка ось такого почнемо. Так, а ну-ка, спробуємо фіолетик силікон. Angry Baits. Це тема. Пам'ятаєте цих рачків? Як ми на них щук косили? Я думаю, що і судак не встоїть.
Іди сюди. Перша рибинка. А ну-ка. О. Судакевич. А ні. Мабуть, лящ. Лящ.
Лящ, наверное. Він так гуляє. І за спину захватив.
Шершавий.
Ти до- на берег так виходь.
Та,
А?
Оце ти молодець, таки викидав.
та він малий. Та сухе. Судака хочеться на п'ять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Кого ми бачимо? Одинокий рибачок по імені Солом'яний Бичок. Привіт!
Здорово.
Що, дивіться, друзі, як куряга пропалене, це ж збиває по крутому, так ф, губами, а воно <laughs> все пропалює. Ну що?
Давно ми на ти перейшли.
<laughs> Вибачте, будь ласка, ну що ви тут? Пішли туди попробуємо.
Я ще одного витяг.
І я одну ляща витяг. Пішли там попробуємо.
А то я таке хочу. Там, кстати, сі...
Да. Не, е, тільки не матюкайся. Сопляк, не матюкайся. Не матюка... Не матюкайтеся, сопляк.
Готов?
Підлавлювали вчора.
Готов?
Да. Смачного.
Смачного.
Не поняв. Що це тут наших судаків ловить? <laughs> Здрасте.
Здравствуйте.
Так на стільчику присіли тихенько.
А я тихенько, чотири грама вже. Ну то херня.
Так.
Ну ось, о, диви, який оце цвіт.
Я той дивився на твою травою довбану.
А ну на світ. Вони маліни, як на світ, так зеленувати, а на світ.
Ти це щось непонятне.
Ну, це ще з отих старих, знаєш, запасів я все зараз вигрібаю.
Це як? Отак?
Бо в мене е, отаких маленьких і немає, допустим. Е, Да, от, ні, ось я то де я, отак чуть.
Ні, отак викидаєте чи лівіше?
О, ну і за це теж теж є.
Ну я п'ять грам поставив.
Може дати чотири, мене нема.
Та ні, в мене й три є.
І лівіє так остається, є собі.
Просто соломяга. Ти тут собі тут так скромненько став. А отак. Ти не хочеш? Короче, далеко <laughs> кидати не надо.
Та я не кидав далеко.
Та ні, то. А знаєш, хто це такий?
Серйозно старий.
Да. Єсть! Ого!
Баб?
Ні.
А?
Не знаю.
Не чую.
Ні, не знаю.
Мабуть, ляж.
А ви вже так кидаєте. Ну воно вон там стояло, ви вже сюди притягли, я я не чую.
Що там?
Лящ.
Ляж?
Да. Та. Сопливий.
Артур, береш?
А. Ні.
А, вони все я взяв.
А. Хорошо. От. Да. В следующий раз вкинем. Так, зміна приманки. Попробуємо другий колір зашатати. Ось такий. Сквід краб. Яке воно гарне. Так. Так як я робив, коли щуку ловив.
Звернув голову.
Я зняв з профмонтажівської грушки грушку, груз і надів, друзі, отак.
Вони там була, коли тебе стоять у воді, да?
Угу.
Ну що вони так казали, я дивлюсь, що вони туди.
Та ля, лящі багряць.
А щось вони до берега не дуже бігають.
Ух ти. Оце підхватив. Судак.
Ну, у мене так само є, я казав.
Да. Диви. Сюда.
Ну, це кіло сто.
Кіло сто мінімум, да?
Ну, можеш провірити, я ошибся на сто грам сюди-туди.
Туда-сюда обратно. Так, перший.
Ну, рачок чудодійний. Ти поняв, соломка?
М.
Рачок чудодійний, що робить?
Скільки грам?
п'ять грам. Золото.
Давайте. Бігу, бігу.
А ну поможіть.
Я вам дуже-дуже дякую.
Та нема за що. Ти бачиш, що рачок цей творить? Із золотою вставочкою. Опа, соломінський. Ну це судак, видно, що веде.
Це було з ударом тільки. Я не вірю, що це лящ.
Та ні, це судак, видно ж по повадках. Хороший.
Я не бачу.
Судак. Ух, який. Давай. Диви, який камінний.
Ух і ударив я.
А ну дай п'ятьов, п'ятерочку.
Ух і ударив, я тобі відповідаю.
На що? На що, друзі, на лижу.
На звірюку.
Мухомор. Звіридло.
Я думаю, вже.
А ви ставка?
Здрасте.
Да, з платника. Доброго вечора.
І що? Як справи, як удача?
Ну, карася цього набили кілограм п'ять, да і все.
Ого.
Ну,
Помив.
Помив?
Помив. І він мене.
ну багато прокльовує чи ні? Чи...
Е, ні, мало.
Оце два штуки витягнули і все таких.
Ну, гарного вам вечора. Дивлюсь кожного, кожного вечора ваших судаків, е, карасів, коропів і все таке.
Взаємно. Дякую велике. Дякую.
Ну, солома молодець, але втратив.
Солома молодець.
<laughs> Будьте здорові.
До свидання. Так, друзі, надінемо ексцентрики і попробуємо на нашого рачка філіветика. Та ти шо? Охренел? <laughs> Нашу силіконку ось таку. Де судак? Солома, на що ти мене підписав? Воно <laughs> диви, пролітала ця, поняв? Я закидаю, випадаю стрекозі в голову. <laughs> Тільки брик і упала. Угу! Ти бачив? Це був судак. Серйозно, це був судак. Прямо під берегом.
Опа, судак. Оце тобі силіконка, чувак.
Це лящ, чувак.
Ні, це судак.
Та ладно. Серйозно?
Да.
Покльовку?
Да.
Та це лящ.
Ні.
Так так сильно быстро якось переміщав.
Я тобі кажу.
Да?
Друзі, ось така оснасточка нам подарувала щойно незабутні відчуття. п'ять грам. Получається золотий е, профмонтажівський грузик, Angry Bait силіконка і двойник. Це був судак. Солома нам не вірить і зря. Невіруючий солома.
Та я не.
Поняв?
Як ні.
Оце тобі і судак. Він стоїть, просто не клює. Тьфу. Та ні. Ікряний судак. Ти бачив, який ікряний судак?
Да, да. Ну, там ти не зачіпав нічого? Ага. Для чого?
Красавчик. Оце воно. Оце кайфок. І я понімаю. Солома. Я прийшов властвувати і покорять.
Якось треба ще перевірити.
Де?
Ти перекат до берега то.
Ага, я теж за нього думав. Але я як вспомню, скільки там обривів,
Я ось кидав сюди, ні разу не зачепив.
то трошки не так. Там же ж вода піднялась, тобі треба трохи зайти.
Ну, то треба кидати не туди трошки.
А?
Трошки кидати не туди треба.
<laughs> Двушка.
Да.
Красавчик. Мої вітання.
Слухай, так маю я тоді теж не ляща тягав ото.
Я ж тобі за те й кажу. Ти бачиш, які тут звірі?
Можна?
Да, бери.
Ну, лучше є.
Ха-ха-ха.
Два триста.
А ну, диви, рачок, як туди аж в зябра. Ох, і цей рачок цю чудодійний. Просто жесть. Придавив, прям надавив. Я ж такими маленькими, коротенькими. Мало того, що цей рачок, він імітує, мабуть, як щось на дні таке. Коротше, потеряли ми нашого бойця Григорій Соломінський.
Я, кстати, там десь якось теж обірвав тут.
Силіконочку нашу. Так, де вона? Я хочу її знову. Колір Squid Crab. І лящів ловить. І судаків. Сюди, хоп. І сюди. Все, отака штучка у нас виходить. І швиденько ловити, бо тут уже позанімали наші місця. Я не поняв.
Що, що?
Ловиться?
Та ні, поки нема.
<laughs>
Тільки приїхав.
Лупани його по голові разок.
Тільки приїхав.
Каже, тільки приїхали. Оп. І прямо у самого берега. Отак. Сюди. Рак. Рак животворящий, що робить. Ми сьогодні добрі рибу роздаємо то жінкам, то дітям інвалідів. <laughs> Дітям інвалідів. Солом, скажи хоч щось.
Показало.
Усю. Сюди. Слухай, з дальняка.
Та, конечно, на брачок би клює.
Та ні, він на силікон ловить.
Та ні, ні, ні.
Антон, Антон уловив ляща на пістон.
<laughs>
Ви, ви ще впали на дно і...
І що, і зразу? Катушман який бандитський, я його десь бачив.
То хто?
Катушман.
А, ну да.
Та ти що, не можу достати, диви.
Підтягне трохи фрекшн, мабуть, трохи.
Та нормально, не слухай.
Да? Ні, ну не ще сильно пішло.
Це судак.
Це лящ.
Лящ.
Це все судаки. Лящів за хвоста тягає, як судак клюнув, судак клюнув.
Так, біжи.
Да.
Солома, я тебе вже делаю, як хочу, так і делаю. Чотири судака, <laughs> чотири ляща. Що ти там ляв? Що ти ляв?
Чу?
Дуть раз.
Давай її диван підемо ховай.
Я випускаю, Гріша ховає. Ось так ось, друзі, цей колір неймовірний. Взагалі ці рачки класна штука. Так, поїхали далі.
Я зразу приїхав один
Удар.
Натуралка віз.
Удар прямо під самим берегом був.
Груз.
Я коли приїхав, вернувся.
Ого! Диви, який груз, ніхера собі. Ти що, тут п'ять грам надо. Да.
Я теж на вас. Тільки, блін, до.
Я
Я не беру цей.
Спасибо.
Я там закидаю.
Дякую. А ви рибачите чи ні?
Ось ще це да, рибачу.
Та ми приїхали, поката- катаємось.
Ось ще це в тіктокі підписався. Ось ще в тіктокі підписався.
Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
Все, дякую.
Гарного вечора.
І взаємно.
Гарного вечора. Гарного вечора.
А це на кого? На окуня чи на що?
Окунь, судак, щука.
М.
Будете ловити. Ну що, неудачник?
Ні, неудачник сьогодні ти.
Прощай.
Сьогодні ти. Ото так ти мене ще за ногу потім будеш брати і казати: "Юрій Віталійович, навчіть, пожалуйста, ловити".
Так, чотири, чотири, ні, п'ять п'ять.
Шо? Ти що ти так?
п'ять п'ять. <laughs> п'ять п'ять.
Ти що мені скажи, я відео передивлюсь.
Ні, тут все є.
Яке п'ять п'ять?
п'ять п'ять.
Яке п'ять п'ять?
Даже шість п'ять я виграв.
Ляща одного витяг і одного судака і каже п'ять п'ять.
<laughs>
Ну не позорся хоч.
Все, прощай.
Ну що, вже закінчили, да?
Я тобі покажу, як рибу ловити.
Не ху.
А?
А?
Закінчили вже чи що?
Вони закінчили.
А?
Солома закінчили.
Він розсердився?
Розсердився.
Да?
Не вміє рибу ловити, розсердився, каже, все, я йду від вас.
Бач, ти же мене.
Диви в ротяку, як схватив силіконку. Оце вже другий раз. Другий раз він наш Angry Baits хватає просто в рот.
Глянь. Та ти що? Так, ну одного лящика візьмемо, пожалуй. Офігеть. От вам, друзі, Angry Baits. Другий раз. Все, друзі, на годиннику пів дев'ятого ми закінчили рибалку. Рибалка получилась, блін, неочікувана, коротка і результативна. Чого я вам бажаю. Ми летимо додому всім ні хвоста, ні чешуї. Чим я користувався, друзі, ви все бачили. Одна єдина лише хочу сказати, що раки – це недооцінена приманка. Маленькі рачки творять дива. Тому беріть на озброєння. Ми летимо додому всім ні хвоста, ні чешуї. Пока, друзі.